Вітаємо вас на каналі ANROSTUDIO. Ми вже розпочинаємо смакувати різдвяні смаколики. Так, Різдво вже на носі майже, тому чому повинні чекати, поки те Різдво розпочнеться? Потрібно вже смакувати. Це ми робимо дегустацію. Робимо дегустацію різдвяних калачів з маком. Ну, це у кожній культурі є такі калачі. Кожна країна випікає свої, мають різні назви. Це назви бейглі. Що я хочу сказати? Ми взяли в одної фірми приватної. Ну, зараз скуштуємо, наскільки він смачний, але ціна досить дорога. В магазині вони коштують дешевше. Єдине, що дуже такий він красивий, має таку красиву структуру. Маку дуже багато. У нас вже різдвяний чай.
Да?
Да. Різдвяний чай в різдвяних келихах.
Мама!
Скрізь Різдво.
Мама!
То, як кажуть, треба настрій створювати власноруч. Ми настрій створюємо власноруч, і ось ми куштуємо бейглі, то що треба ж не тільки вам розказати, ще й показати, наскільки він смачний чи не смачний. А якщо не смачний, то яку ми зробимо обличчя. Ну, а що вам сказати? А він солодкий. Солодкий.
Ой, не їсть все, мама.
Ні, я все не їм, я тільки коштую. Ну, родзинки солодкі. І маку просто, як кажуть, не пожаліли. Ну, є смак, є смак. Єдине, що ціна. У магазині в тому ж Лідлі ви можете купити мінімум в 2 рази дешевше. Вибираймо. А ви що сьогодні смачного їсте? Різдвяного такого? Діліться у коментарях. Або не різдвяного взагалі. Їсте ви сьогодні смачне, да? Чи не смачне? Що ви сьогодні нямкаєте? Пишіть.